Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про таке. У селі Щербані по вулиці Світлій сталася пожежа у складському приміщенні. За словами свідків, згоріло морозиво. Інформаційна табличка з зображеннями рослин, які їли люди у Голодомор, з'явилася у Полтаві біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Понад сорок одну тисячу гривень передали військовим для захисту неба над Полтавою у рамках матчу за Суперкубок області з футболу. А зараз про це та інше більш докладніше. Інвентаризація об'єктів комунальної власності та фінансування медичних закладів області. Сьогодні депутати на засіданні бюджетної комісії обласної ради підбили проміжні підсумки. Деталі у наступному сюжеті. На засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської облради обговорили інвентаризацію об'єктів комунальної власності та фінансування медичних закладів області. Ці питання стали головними у порядку денному. Начальниця управління майном Леся Коморна прозвітувала про стан об'єктів, які перебувають у спільної власності громад області.
Полтавська обласна державна лікарня ветеринарна медицина та її структурні підрозділи. Проінвентаризовано шістсот сім об'єктів, на яких знаходиться п'ятсот вісімнадцять одиниць споруд. Під час проведення інвентаризації встановлено, що шістнадцять об'єктів нерухомого майна зруйновано, сімдесят шість об'єктів нерухомого перебувають в аварійному стані, дев'ятнадцять об'єктів перебувають в незадовільному стані, один об'єкт незакінченого будівництва.
Після завершення інвентаризації усі питання візьмуть на контроль. Головне – навести лад у майнових відносинах та забезпечити прозорість управління, наголосила голова комісії Лариса Босенко.
Ми ж не просто так розпочали цю інвентаризацію, і з урахуванням змін до законодавства, ви розумієте, про що я маю на увазі, да, до Господарського кодексу, ну, його вже фактично відсутність його існування. Тому, да, тому ми в оцей період маємо його всі ці моменти врегулювати остаточно і вийти, як то кажеться, в нуль.
Окрім питань інвентаризації, депутати розглянули фінансування закладів медицини. Йдеться про завершення робіт у Кременчуцькому будинку дитини, ремонт систем опалення в обласній лікарні Скліфосовського та придбання комп'ютерної техніки для медичних закладів.
Для м, приведення у відповідність до вимог е, Національної служби здоров'я України для заключення пакетів по програмі медичних послуг для придбання комп'ютерного обладнання. На сьогоднішній день профінансована е, сума в розмірі мільйон двісті шістдесят три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Залишок коштів утворився внаслідок економії і е, перерозподілено на придбання ноутбуків. Кошти використані в повному об'ємі.
Загалом на комісії розглянули більшість питань порядку денного, частину з них перенесли для додаткового опрацювання.
У селі Щербані по вулиці Світлій горіло складське приміщення. Вогонь повністю знищив морозильну камеру, в якій, за словами свідків події, була велика кількість морозива. Крім цього, полум'я пошкодило три автомобілі, припарковані поблизу будівлі, закопчено стелю та стіни на площі тисяча квадратних метрів. Як повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко, ніхто з людей не постраждав. Саме приміщення складів врятувати вдалося. Причина цієї пожежі встановлюється.
двадцять дев'ятого жовтня о п'ятій годині десять хвилин до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у складській будівлі по вулиці Світлій у селі Щербані Полтавського району. По прибуттю підрозділів на місце події горіла складська будівля відкритим полум'ям. Спостерігалося значне задимлення. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Рятувальникам вдалося врятувати будівлю від повного знищення вогнем, а, а також попередили перекидання вогню на поруч розташовані будівлі. Пожежу локалізовано о шостій годині п'ятнадцять хвилин та повністю ліквідовано о сьомій годині.
На Полтавщині в лісі заблукав шістнадцятирічний хлопець. До поліції двадцять восьмого жовтня звернулася жителька Полтавського району, яка повідомила про зникнення сина у лісі поблизу села Терентіївка Новоселівської громади. На пошуки підлітка негайно вирушили поліцейські. Врешті, після години пошуків правоохоронцям вдалося його знайти, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Після надходження даного повідомлення до поліції керівництво відділу номер два Полтавського районного управління направило на пошуки дитини максимальну кількість свого особового складу. Пошукові заходи тривали понад одну годину. Юнака розшукали неподалік села Бронівка Полтавського району, і екіпаж поліції допоміг заявниці та її сину безпечно повернутися додому.
Льон, щавель, молочай. Сьогодні ці слова на табличці біля пам'ятного знака. А майже століття тому це був шанс вижити. Полтавці згадують історії своїх рідних, які пережили Голодомор. Більше про це дивіться у сюжеті.
Треба пам'ятати. В мене мама, наприклад, пережила Голодомор, а батьки всі в неї погибли.
Льон, щавель, молочай. Інформаційна табличка з зображеннями рослин, які їли люди, щоб вижити, з'явилася у Полтаві біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Полтавець Олександр каже, бабуся й дідусь застали Голодомор ще дітьми на Київщині.
И кору ели, и листья ели, и траву ели. Це ж наша історія. Надо пам'ятати, конечно.
В ті часи її родина проживала за Кременчуком, згадує полтавка Раїса Олексіївна.
У мене батьки були вчителі за Кременчугом. Бабушка була, да, дуже голодали. Та й наша сім'я була велика. Роги зрвали, їли, а потім опухав от того рогозу.
Спогадами про Голодомор ділилися односельці у її дитинстві, говорить мешканка Полтави Олександра.
Потрібно, щоб люди про це пам'ятали і знали.
Ну, щоб не повторювалося.
Найважчим був тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, розповідає працівниця краєзнавчого музею Валентина Клочко.
Особливо зима тридцять третього року, тоді найбільше людей вимерло. Крім того, вже з'явилися чорні дошки, тому що села заносили на чорні дошки і не дозволялося селянам виїжджати, всяка торгівля заборонялася, не дозволяли міняти речі якісь побуту на продукти, а потім і вся область занесена була на чорну дошку.
Зі слів Валентини Клочко, від Голодомору у тридцять другому — тридцять третьому на території України за різними даними померли до десяти мільйонів людей, на Полтавщині – до одного мільйона.
Профорієнтаційний хаб з сучасними тренажерами для ознайомлення з різними робітничими професіями відкрили сьогодні у Решетилівці. Молодь, а також усі, хто бажає опанувати нову професію, можуть спробувати себе у ролі кондитера, зварювальника, тракториста і не тільки. Побували у новоствореному просторі наші журналісти.
Полтавщина серед перших регіонів, які долучилися до реалізації урядової програми реформи старшої профільної школи. Зокрема, для розвитку освіти депутати Полтавської обласної ради залучають інвесторів. Понад вісім з половиною мільйонів гривень вже інвестовано у створення сучасних освітніх хабів на Полтавщині. Серед них профорієнтаційний хаб в Решетилівці, який відкрили в межах реалізації швейцарсько-українського проєкту «Десайд» для популяризації робітничих професій. Інноваційний простір реалізували на базі професійного аграрного ліцею імені Боровенського.
Ну і, шановні учасники, запрошую ще на одну цікаву локацію. Прошу за мною, будь ласка.
З обласного бюджету виділено кошти на співфінансування цього чудового проекту. Це проект не тільки Решетилівський, це проект реалізовується і в Кременчуці, тобто по галузям, якщо там більше металообробка, то тут більше сільське господарство. Перспективи однозначно є в розвитку робітничих спеціальностей. Це, це те, чого нам зараз, ну, не вистачає.
Для ознайомлення молоді з робітничими професіями у приміщенні ліцею обладнали шість практичних станцій. Тут з допомогою сучасних симуляторів можна спробувати себе у ролі зварювальника, тракториста, комбайнера, водія вантажівки, лаборанта хіміко-бактеріологічного аналізу, кухаря, кондитера або пекаря.
Ми робимо майстер-клас по випіканню круасанів і будемо їх випікати у пароконвектоматі. Він уже зараз розігрівається до потрібної йому температури. Коли він нагріється, ми поставимо на випікання десять хвилиночок, і круасани будуть готові.
Коли вона виконує зварення, тут показується кружечок зелений зверху, це кут нахилу пальника.
До вашої уваги представлений прилад Аналізатор, який за декілька секунд дозволяє визначити шість показників в молоці.
Взагалі ідея цих хабів – це така презентаційна зона та для того, щоб діти шкільного віку могли спробувати себе в різних професіях, які є конкретно в цьому професійному коледжі. Ми вдячні уряду Швейцарії, що він допоміг Україні, інвестував в цей конкретний хаб три і шість мільйони гривень. А ще майже п'ять мільйонів гривень інвестувала обласна влада, це обласна військова адміністрація та обласна рада, які дофінансували закупівлю необхідного обладнання і поточний ремонт в цьому хабі.
Проєкт розпочався ще в грудні минулого року. Відкриття профорієнтаційного хабу – це нова сторінка в історії Решетилівського професійного аграрного ліцею, говорить його директорка Ніла Спільна.
В нашому просторі розташовані ті локації з професій, яких ми готуємо. Це аграрний напрямок. Варто сказати, що наш хаб, він доступний для людей з обмеженими можливостями. Ми готуємо не лише молодь, а ми також даємо можливість здобувати професію і обирати цю професію для людей дорослого населення. Ну і розуміємо, що на сьогоднішній день війна, буде мир, повертатимуться наші захисники, які також, мабуть, захочуть змінити свій напрямок і, і будуть також обирати іншу професію, можливо, водія, можливо, зварника.
Учень сідає, пристібається, і все як на справжньому автомобілі. Є три педалі: зчеплення, гальмо та педаль акселератора, тобто газу.
Як зазначив під час панельної дискусії депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко, робітничі професії – одна з основ розвитку держави. Вони престижні та актуальні сьогодні і будуть затребувані після війни.
Я тут запевняю, що максимальна дотичність депутатського корпусу обласної ради, обласної влади, тому що це спільні проекти, вона буде. І напрямок цей однозначно. А про те, що ми як депутати сприяємо максимум, щоб кожен керівник підприємства себе рекламував і шукав робітничу професію до себе на роботу, однозначно це єсть, було і буде.
Напередодні аналогічний простір відкрили і у Кременчуці. Загалом в Україні вже десять таких профорієнтаційних хабів.
Шукала легкі заробітки у телеграм-каналах, намагалася наводити ракетно-дронові атаки окупантів по Полтаві в обхід протиповітряної оборони. За матеріалами Служби безпеки України засудили жінку, яка передавала дані ворогу про Полтавщину. Правоохоронці затримали її у лютому цього року. За даними слідства, вона збирала інформацію про місця базування радіолокаційних станцій і мобільних вогневих груп поблизу Полтави, а також фіксувала наслідки обстрілів, передаючи координати куратору. Про це повідомила речниця Служби безпеки України в Полтавській області Інна Усова.
Під час обшуків у неї вилучено смартфон із доказами роботи на ворога.
За матеріалами С Б У інформаторку визнано винною за частиною третьою статті сто чотирнадцятої прим. два Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розміщення З С У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив їй вісім з половиною років позбавлення волі. Розслідування проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
У Полтаві попрощалися з захисником України Максимом Кочубеєм. Чоловік працював в Укртелекомі, а згодом став військовим. Спогадами про загиблого воїна поділилися його колеги та побратими.
У Полтаві люди зібралися, щоб попрощатися із сорокап'ятирічним захисником України Максимом Кочубеєм. Чоловік проживав у селі Пристанційне Новосанжарської громади. чотирнадцять років пропрацював електромеханіком електрозв'язку в Укртелекомі. Згадує його доброту та професіоналізм колега Любов Андріївна.
Дуже жалко. Руки були в нього золоті. Він ішов усім назустріч, він був чуйна людина.
Із дві тисячі п'ятнадцятого служив у складі однієї з військових частин, начальником електростанції відділення телекомунікацій взводу зв'язку. Захисник завжди був готовий підтримати, говорить його побратим Олександр.
Відповідний момент він, він не дав задню, він пішов і як справжній громадянин захистив не тільки свою батьківщину, і свою сім'ю.
Старший солдат Максим Кочубей загинув двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області. До двадцять сьомого жовтня цього року вважався зниклим безвісти. Тоді надійшла звістка про його загибель. Поховали військового у селі Пристанційне, звідки він родом. У захисника залишилися мати та брат.
Для захисту небу над Полтавою понад сорок одну тисячу гривень передали на потреби захисників у рамках матчу за Суперкубок області з футболу. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві захисникам України передали сорок одну тисячу сто п'ятдесят гривень. Кошти зібрали на стадіоні «Молодіжний» під час футбольного поєдинку між Олімпією та Рокитою за Суперкубок області.
На формування ще однієї мобільної вогневої групи Полтавського Д Ф Т Г, які будуть прикривати небо безпосередньо над самим містом. Це буде або ж пікап, або ж, можливо, якийсь мікроавтобус, на який буде чіплятися причіп з крупнокаліберним кулеметом.
Ініціатива провести матч на підтримку З С У належить Асоціації футболу Полтавської області, каже її очільник Валерій Головко.
Мені пам'ять не зраджує, десь приблизно тридцять тисяч зібрали. З минулого матчу кубкового виникла ініціатива зібрати донат, тому що болівальника було багато, і передати військовій частині. Головне, що воно піде на необхідні речі, які потребують наші військові.
Навіс до штрафного майданчика. Удар по воротах, м'яч у сітці. Забиває одинадцятий номер Іван Куць.
У підсумку переможцем Суперкубку області з футболу стала «Рокита». Команда перемогла «Олімпію» з рахунком два один.
Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т П Л U A. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.